Який буде хід війни? Я думаю, допомога США буде десь на такому рівні під час Трампа, президентства його. А хід війни, ну, багато чого залежить і від нашого уряду, ну і зовнішньої допомоги.
Ну, я б не хотів би перемоги Трампа, оскільки я очікую більше негативу для України, для подальшого перебігу війни, ніж тої позиції, яку займає Камала Гарріс.
Допомога, думаю, буде в будь-якому випадку, хто би там не переміг. Допомога буде, бо їм без нас так само тяжко, як і на сьогоднішній день нам без них. Вот. Але у них на сьогоднішній день теж дуже важкі вибори, важкі часи починаються. Я думаю, чи буде взагалі перемога?
В принципі, ж Трамп в близьких відносинах з Путіном, з одного боку можна думати, що він там на нього якось повпливає, а з іншого боку, не знаю, кажуть, що в них дуже тісні зв'язки. І, можливо, Трамп не буде сильно так давити на Путіна, щоб він там щось змінив.